Доброго ранку, малята! Давайте привітаємося. Ручками до сонечка потягнулись, весело одне одному посміхнулись, плещемо в долоні, я і ти, долонькою помахаємо, я і ти. Сьогодні я вас запрошую на прогулянку в ліс до мами зайчихи. У неї було три зайченяти: старший, середній та найменший. Настала осінь, дув холодний вітерець, і мама вирішила подбати про своїх малюків. Вона зв'язала для них теплі шалики. Але подивіться, вони всі різні. Синій шалик довгий. Щоб перевірити, який червоний, покладемо на синій червоний, так, щоб їх початок збігався. І що ми бачимо? Червоний шалик закінчився, а синій ще продовжується. Чому? Тому що синій довгий, а червоний коротший. А зараз покладемо на червоний шалик шалик жовтого кольору. І що ми бачимо? Жовтий шалик закінчився найшвидше, а червоний і синій продовжуються. Чому це так? Тому що жовтий шалик найкоротший. І матуся дала своїм зайченятам шалики. Ось в такому порядку. Найстаршому найдовший синього кольору, середньому коротший червоного кольору і найменшому найкоротший шалик жовтого. Тепер їм осінь не завадить гратися на вулиці.
А зараз запрошую малята пограти. Гра називається «Розклади олівці». На столі лежали олівці, кольорові. Але вони були не тільки за кольором різні, а й за довжиною. Довгі та короткі. Розклади олівці ліворуч всі довгі олівці, а праворуч всі короткі олівці. Наступна гра «Будиночки для кругів». На вулиці стояли два будинки. Маленький ліворуч, великий праворуч. У маленькому будиночку жили маленькі круги, а в великому мешкали великі круги. Вийшли круги на вулицю пограти та й переплуталися. Забули, хто де мешкає. Тож давайте їм у цьому допоможемо. Допоможемо кругам потрапити до своїх будиночків. Маленький ліворуч маленький будинок, а великий великий будиночок, який знаходиться праворуч. Наступна гра «Утвори предмет». Розгляньте уважно предмети, які ви бачите, чого бракує кожному предмету. Будь ласка, складіть предмет із деталей. Поглянь та скажи, що у нас утворилось, поєднавши всі деталі. Чого не вистачає у вантажівки? Постав правильно кожне колесо на своє місце. А наше заняття, малята, добігло до кінця. Дякую вам за увагу та участь. До побачення, до наступних зустрічей!